Вітаємо вас! Ми активна та ініціативна молодь, об'єднані спільним бажанням зробити позитивний внесок у наше суспільство. Ми розуміємо, що в цей непростий час діти потребують особливої підтримки та допомоги. Багато дітей переживають стрес та емоційні переживання, тому ми прагнемо створити безпечний простір для дітей, де вони зможуть розвиватися, вчитися та отримувати підтримку. Ми віримо, що наше покоління може зробити світ кращим, починаючи з малих кроків. Наш соціальний проект спрямований на покращення ментального здоров'я дітей, адже психологічний комфорт є основою їхнього розвитку. Ми віримо, що через творчі та освітні заходи можемо допомогти дітям підготуватися до майбутнього, розвинути впевненість у собі та бажання досягати своїх цілей. Однією з ключових цілей проекту є розвиток фінансової грамотності серед дітей. Ми плануємо навчити дітей основам заощаджень та інвестування, адже ці навички стануть їм у пригоді в майбутньому. Важливо, щоб діти розуміли, як правильно управляти своїми фінансами. Це допоможе їм стати більш відповідальними та самостійними. Що ми пропонуємо? Проведення майстер-класу з малювання, де вони зможуть виразити свої ідеї про гроші, розвиваючі ігри, інтерактивні заняття, на яких діти дізнаються про поняття грошей, заощаджень, інвестицій, а також зможуть спробувати себе в ролі маленьких підприємців. Ми віримо, що знання про гроші – це ключ до успішного життя. Ми закликаємо всіх небайдужих долучитися до нашої ініціативи. Разом ми зможемо зробити світ кращим.